Всіх вітаю на моєму каналі. З вами знову The Game. І напевно вас зацікавила заставка, що це якась нова MMORPG, але це не нова MMORPG, а стратегія. Багатокористувацька онлайн-стратегія. Так, вам напевно це щось нагадує. Треба побігати по карті, позбирати щось. Да, напевно нагадує старих героїв, але це не старі герої, а War and Magic. Так, що це за гра? Зараз я вам розкажу. І я вважаю її одною з найкращою стратегій онлайнових багатокористувацьких. Таких, напевно, багато є, але вона вирізняється своєю схожістю з героями і має багато прикольних отаких штук. Навіть бій проходить так, як у героях. У бій з собою можна взяти 5 стеків різних героїв, тобто юнітів, одного героя та дракона. Можна автоматично так грати, включити авто і воно само буде грати, а можна просто вручну клікати. Тут є багато різних героїв. Тут, бачите, я зараз Феніксом б'юся проти некроманта. Кожен герой дає різні бафи, наприклад, Фенікс може там воскрешати, некромант може призивати, піднімати мертвих, коротше. І ось так грається. Грається все точно як в героях четвертих, там, п'ятих. Ви покроково робите свій хід і вбиваєте противника. Зараз я вам постараюся коротко розповісти про цю гру, чому, якщо полюбляєте стратегії, варто грати в неї, тому що ця гра вже давно на ринку і вона не втрачає свій рейтинг. Також тут немає такого, що сервери якісь закриваються чи ще щось. Відкритий світ, де багато різних персонажів, тобто людей грає, і йде битва за города, але є деякі мінуси таких стратегій. Це, зокрема, те, що тут ви можете просто втратити все. Якщо ви будете будувати військо, там, наприклад, пару місяців, то потім якийсь сильніший персонаж або збереться якась компанія злих ворогів, і вони можуть повністю знищити ваше військо. Тоді ви щось зможете відновити, а частину вам прийдеться просто, як то кажуть, відправити на той світ, коротше, забути, що вони у вас були, і прийдеться наново строїти армію. Після такого, звичайно, люди тікають з стратегій таких і шукають щось спокійніше, щоб менше нервуватися. Але ось така гра, і тому або граєте у цю гру, або просто шукаєте іншу гру і не терпите такого насилля над собою в онлайн-іграх. Так, зараз ми доб'ємо цього ворога, попригаємо ще. Це насправді я інвентово зайшов в якусь карту. Тут мені треба пройти ось цих всіх ботів, коротше. І як бачите, зараз цей некромант призвав ще, получається, скелетів. Зараз ми доб'ємо їх. Так. Поки ви б'єтеся з звичайним монстром, а там ботом, вам гра здається досить тихою, спокійною і, якби, як то кажуть, взагалі без адреналіна, можна сказати, навіть скучною. Але коли вам приходиться воювати з кланом проти клана, і вас просто шпіонять там і посилають на вас атаки кожну годину, то вона просто нервово вбиває. І навіть раніше, коли я грав у цю гру, то була така стратегія посилати там по одному воїнові кожну годину на якогось ворога. І навіть самий сильний гравець, коротше, після цього виступав за мир, тому що коли він, навіть якщо у нього багато сили, там хипує, нехай він буде топ-1 на сервері, але все одно його можна злити багатьма персонажами, багатьма героями, великою кількістю війська, там формується якби такий отряд великий, і тому він переживав за те, що зможуть злити те, що він накопив там за рік-два, і йому простіше було укласти мирний договір, чим просто заходити в ігру кожну там хвилину, там або годину і перевіряти, чи все на місці. Ну, така стара стратегія, але, можна сказати, дієва. Так, мені тут треба ще скласти пазл швиденько. Так, всякі такі приколюшки придумаю, тільки щоб всім було цікаво грати.
Так, також тут є івенти там по злиттю військ, і там дають високі плюшки. І тупо всі персонажі, вони стараються якомога знайти слабшого персонажа, тобто навіть не персонажа, а город, місто якомога слабше, і награбити там ресурсів або знищити якомога більше військ для івенту. Так, пазлик, пазлик. Ось такі штуки тут треба робити. Зараз швиденько пройдемо. Так, є. А, ще отут є карта сокровищ. Зараз ми її знайдемо. Також тут кожного героя потрібно улучшати. Є кузниця. У кузниці ви можете унікальні речі для свого персонажа головного якби викувати, і так само для героїв. Це буде вам давати там, ну, дуже сильний буст, в залежності від того, якого рангу ви річ викуєте. Тобто в стилі ММО, ой, не в стилі ММО, а в стилі РПГ стратегія, де потрібно вам розвивати як персонажа, як героїв, також прийдеться повишати рівень міста для того, щоб змогти найняти по сильніших юнітів, бо з кожним рівнем міста піднімається рівень юніта. Так, ось таке місто, щоб ви побачили. Тут є різні, можна сказати, будівлі, і в них є різні функції. Наприклад, ось ця будівля, убіжище, тут можна сховати своє військо, там, здається, на 8 годин у мене воно розвинуто. Ресурсні, всякі лазарети. Ось така відкрита карта, де можна пересуватися повністю по ній. Як пересуватися не так, як у інших стратегіях, там воно буває, що просто показує лінію, можна повністю пересуватися на драконі. Так, зараз ми будемо Хотів з драконом повоювати, але немає зараз дракона. Показати, як можна битися з драконом, як відбувається похід. Ну, зараз дуже багато різних івентів, але ми не будемо їх проходити зараз, а просто пограємо, покажемо вам функціонал. В принципі, місто, загальну карту, і як бій проходить в цій грі, ви побачили. Якщо таке зацікавить, то просто скачуйте з інтернету. А мені натомість поставте лайк, а ще краще коментар і підпишіться. Так, є така аренка, виходить. Тут у нас можна на арені брати участь. І за всі ці, можна сказати, дії, там арену, різні івенти, ви получаєте маса різних плюшок і скоріше розвивається. Тут навіть є битви різного роду, також є турніри, які проводяться. Ось це, можна сказати, моє військо. Тут можна оглянути всі герої, які в мене є. Ось є Фенікс, є Друїд, є Варвар. І ось це топовий недавно дали. Так, в принципі, це все. Дякую за перегляд, ставте лайки. До побачення.